Донецьк, Дебальцеве, Авдіївка, все більше людей виїздить до мирних міст України. Чимала кількість біженців залишається у Слов'янську. Люди шукають прихисток, роботу, починають життя з нуля. Інколи доводиться виживати виключно завдяки гуманітарній допомозі. Благодаря чому виживаєте? Благодаря допомогі гуманітарної. Потому что пенсии еще не перевели, еще да, ну не оформили, еще не получаем, дети работу не могут найти, так что так вот. На сйомних квартирах да як же, квартиру дуже дорогі очі топлєні дорого стоїть та квартира, квартира обходиться очень дорого. Переселенці, що знайшли прихисток у слов'янську та соціально незахищені категорії деяких слов'янців, отримують гуманітарну допомогу. За шість благодійних акцій, зокрема, фонду Слов'янськ відродження. Люди отримали вже близько півтори тисячі пакетів. 7 лютого ця цифра збільшилась і ще на 200 наборів. Приходять в основному із закарпаття, наші друзі. связываются с нами, харьковчане помогают. В пакетах в основном крупы, сахар, иногда бывает подсолнечное масло, консервация соленья, сладкое обязательно для детей и периодически выдаем памперсы и детское питание. 200 по спискам исполкомовским мы сотрудничаем с отделом соцслужбы, с Олейник Марина Николаевна, и они готовят списки, мы им помогаем раздавать гуманитарную помощь для беженцев. И плюс еще есть лично список мой, который девчата звонят, ребята из интернета смотрят телефоны Я в свої списки і роздаю вже по ніж до такого списка. Потрапили і вихованці Слов'янського ліцею залізничного транспорту. Складна життєва історія студентів-переселенців привернула увагу активістів фонду. Що зараз у нас затримують стипендію виплату і діти ж з зони АТО з війни і, взагалі, ну проблема така гуманітарна катастрофічна. Вона нам перетелефонувала і Андрій організатор, пішли нам на зустріч, і вони так. Нам Скільки сьогодні благодаря цьому сотрудничеству дітей допомогу і яку? у нас зараз там 25 дітей є із зони АТО. Оце вони нам видали поки. Але ми дуже вдячні, що на цей ну за цей пайок, що люди пішли нам на зустріч, подивіться, яка велика черга, що люди прибувають і Що ну. в гуманітарці. В гуманітарці ми бачимо цукор, печиво, потім тушонка. Є гречнева каша, є мука, є каша. Ну, я думаю, що діти раді вони. молодому організму Так, на молодому, воно, воно так. На неділю вони підтримуються, так як вони тільки на проїзд було. Зараз гривник туди, гривник назад і все. Так що ми дуже дякуємо. Хай Бог благословить вас і нашу Україну. Фонд Слов'янськ відродження активно співпрацює із місцевим населенням. Щодня люди несуть продукти харчування та одежу у складські приміщення за готелем «Слов'янськ». Хотілося б, звісно, звернутися до жителів міста Слов'янська. хоть много уже людей помогает много не знают куда помочь вот у нас в субботу с 11 до 4 здесь пункт приема то есть если люди захотят чем-то помочь что-то принести пожалуйста приносите а уже мы там среди недели стараемся хотя бы раз в неделю делать выдачу какие вещи или продукты приоритетные больше на сегодняшний день люди просят конечно продукты вещей у нас уже достаточно много вещи тоже люди приходят выбирают практически ежедневно Продукты питания, ну, крупы, не, скоро портящиеся, не скоро портящиеся, да. Особо вот хотелось бы мне лично поблагодарить. Это коллектив вот Сад Плюс, Наталью Попову, девчат, которые вот просто позвонили, сказали, вот мы собрали пять тысяч, вот купите что-нибудь и выдайте. Мы купили на них сахар, купили крупы, муку. Огромное спасибо вот коллективу. Каждую субботу люди сюда могут приходить и приносить приносить. Да? да, это мы просто чтобы не было это. С 11 до 4. Каждую субботу люди могут. А выбирать переселенцы и местные или только переселенцы? Ну э, выбирать мы в первую очередь, конечно, стараемся сейчас обслужить вот именно. Тех переселенцев, которые вот вновь прибыли, которые просто ну, текали, скажем, с одной сумкой. А местных, конечно, тоже мы стараемся помогать и местным, которые ну, тоже могут приходить, могут звонить.